Всім привіт, ви на каналі kyubenbad, і сьогодні я вам розкажу про Asus Strix G15 2022 року з Ryzen 7 6800H та RTX 3060 на 140 Вт. І чому я вибрав саме цей ноутбук для себе. Дивись без перемотки, буде багато чого цікавого, а також постав лайк та підпишись на канал. І не забудь написати в коментах, як тобі відео. Також перед тим, як почати відео, хотілося б сказати, що тут я буду розказувати лише свою думку про цей ноутбук. Тобто, якщо вам потрібен якийсь чесний повноцінний обзор, то вам це відео не підійде. Взагалі я очікував Легіони 2022 року, але вони все не появлялись у нас в продажі. А так як я знав, що на осінь все ціни ростуть, я зрозумів, що тягнути немає куди. І кращим варіантом замість Легіона став іменно цей Asus. Я вибрав його через те, що в нього не врізана відеокарта, а саме RTX 3060 на 140 Вт. Також в нього Quad HD екран з частотою в 165 Гц. А саме найосновніше, мені була потрібна автономна машина. І я думаю, всі погодяться з тим, що Ryzen 7 6800H видає непогану продуктивність і при цьому споживає небагато енергії. А важливо це для мене саме тому, що я буду цей ноутбук носити з собою у коледж. І сам ноутбук важить немало, а ще носити з ним зарядку не дуже хочеться. Так, тут немає веб-камери, що може бути вагомим мінусом для когось, також тут немає цифрового блоку справа на клавіатурі, але тут є Num Lock, що подобається мені навіть більше. Відсутність вебки мені не дуже мішає, так як я підключаю свій телефон через утиліту, і я щось думаю, що якість відео виходить краще, ніж якби тут була встроєна якась вебка. А цифрового блоку справа не було навіть на моїй клавіатурі для ПК. І я думаю, ви розумієте, що для мене це теж не є мінус. Ну а що ж на рахунок дизайну, він мені дуже подобається, просто подивіться, наскільки він гарний. Що на рахунок динаміки в цьому ноутбуці, то вони доволі непогані, але все ж таки є косяк. Чутно такий як не храп, але невеличкий дзвін в них. Я записав, як вони звучать, не знаю, чи буде щось зрозуміло через камеру, але все ж таки я зазняв, тому можете глянути.
Ти вбив її.
Полі зробила свій вибір, Майкл.
Ні. Ніхто близький до тебе не робить вибір без твоєї думки, Томі. Ані Артур, ані я, ані Ада. Ми не можемо втекти від тебе. Твоя смертельна рука завжди на наших плечах.
Полі була частиною мене. Досі відвідує мене уві сні.
Pretty ugly from the minute that I met ya.
Ну що ж, після того, як розхвалив цей ноутбук, прийшов час поговорити про його мінуси, а саме про його стабільність. І з нею у нього є проблеми. Доволі часто в мене на ньому пропадає Wi-Fi. Інколи він просто не бачить Wi-Fi мережу. Буває, пропадає Wi-Fi модуль навіть з диспетчеру пристроїв. А інколи просто пише, що не може підключитись до Wi-Fi мережі. Також у нього недавно обновився BIOS. І в іграх він вроді як почав працювати краще. Наприклад, в тій самій Forza Horizon 5 він раніше споживав 110-115 Вт на відеокарту, а зараз споживає 125-130 Вт на відеокарту, що, як на мене, доволі непогано. Не знаю, правда, що там по ТДП процесора, але з відеокартою все в нього вроді як стало краще. Але також після цього оновлення не обійшлось без мінусів. При нагрузці він вилітає в синьку. Тобто не все. Але буває, наприклад, якщо щось працює на фоні, і, наприклад, я граю в ігру, ту саму Форзу, наприклад, то він може просто взяти і вилетіти в синій екран. І що хоч роби. Не знаю, чи це проблема точно в BIOS, можливо, це проблема 11-ї вінди. Точної відповіді я на це не знаю. Але якщо ви знаєте, в чому саме проблема, чекаю вас у коментарях. Ну що ж, на цьому у мене все. Я сказав все, що хотів. Тестів не буде, так як на Ютубі їх багато. В цьому відео я хотів розказати іменно свою думку про цей ноутбук. Якщо вам було цікаво, то поставте лайк, підпишіться на канал. Ссылка на мій інстаграм є в шапці профіля і в описі під відео. Заходіть, підписуйтесь. Навряд чи я буду там щось постити, але підписуйтесь. Всім дякую за перегляд.